Всім доброго дня! Сьогоднішнє відео є продовженням відео за 27 квітня «Стрижка золотих квітів». Там, де ми обстригали, обрізали наші форзиції, придавали їм форму кулі. Ось невеличкий фрагмент із цього відео. І за 2 місяці ось ці гарні кульки перетворилися знову на чагарники. Їх знову потрібно підстригти. Але стригти цей раз не будемо так кардинально, будемо обрізати тільки оці пагони, які повискакували наверх. Адже на цьогорічних пагонах уже будуть закладатися бруньки для цвітіння на наступний рік. Якщо кущ занадто зростає, то обрізка йому допоможе зберегти компактний вигляд та сприятиме більш щільному квітуванню. Щоб обрізка стала дійсно вдалою і не нашкодила рослині, потрібно, щоб кущики форзиції зростали на сонечку, бо ця рослинка сонцелюбива. Технічно форзицію можна обрізати протягом року. Однак велике питання, коли це краще робити, в який момент. Щоб залишити рослинку жити здоровою і щасливою, рекомендується обирати оптимальний час для обрізання. Таким часом є теплі місяці літа, червень і липень. Якщо ви для обрізки вибираєте початок липня або кінець червня, так як ми от сьогодні, то треба враховувати кілька моментів. В першу чергу рослині потрібно забезпечити достатню кількість вологи, так як обрізка стимулює активний ріст гілок. І, по-друге, те, що я казала, враховуйте, щоб форзиція росла на сонячних ділянках. Тому перед обрізкою переконайтеся, що гілочки, які ви обрізаєте, ростуть на сонці. Обрізання форзиції саме в цей час має і свої переваги. Надаємо кущу бажаний вигляд – це раз, а по-друге, це робить форзицію більш стійкою до шкідників і хвороб, так як ми полегшуємо циркуляцію повітря між гілками. А ось і сама причина, завдяки чому ми знімаємо це відео. Це той кущик, який ми вирішили омолодити повністю. При омолодженні старої форзиції обрізають всі гілки на пень. Не переживайте, рослина швидко обростає і відновлює крону. Через деякий час нагадаєте нам в коментарях, щоб ми вам показали, що буде далі.
І от що залишилося від нашого кущика форзиції. За 2 місяці наросли ось такі пагони. На початку, нагадаю вам, у нас дуже взялася суша, ми його підливали. Під кожен кущик ми підсипали після обрізки нітроамофоску. Нагадую, що кущику уже до 10 років. А ось таку кардинальну обрізку, омолодження куща, навіть вирізання куща, ми залишили пеньочок 10 см, проводиться у віці після 5-6 років.
Краса.
Під час обрізки рекомендується використовувати гострі та дезінфіковані інструменти, щоб уникнути інфекцій та пошкодження рослин. І от ми закінчили обрізку. Надіюся, що ці кущики будуть радувати околицю і гарною красою, і цвітінням.